Вітаю дорогих любителів вивчення англійської мови за кермом, чи просто у транспорті, чи просто на слух. Сьогодні у нас ще одна порція п'яти ідіомів, і цього разу вони будуть стосуватися дороги. Я вам демонструю, яка багата англійська мова ідіомами, як і українська фразеологізмами. Що ж, давайте з'ясовувати нові і закріплювати попередні. Якщо ви не слухали два попередні уроки по ідіомах, будь ласка, повертайтеся, а якщо слухали, залишайте плюсик у коментарі. Мені дуже цікаво, скільки людей продовжують слухати ту саму рубрику. Сьогодні наша перша фраза а, звучить як go downhill. Go downhill. Дослівно. Рухатися, йти вниз по схилу. Недослівно це коли щось поступово стає гіршим і гіршим. Go downhill. Ми маємо собі асоціювати вершину, топ, як із чимось хорошим, із чимось успішним. А якщо ми котимося вниз, уявляємо, то все в нас, так мовити, валиться з рук. Ми валимось із ніг і рухаємося вниз по схилу. To gradually become worse. Поступово ставати гіршим. Два приклади для вас. After his wife died, his health started to go downhill. Після того, як дружина його відійшла у вічність, його здоров'я почало погіршуватися. His health started to go downhill. Ще один приклад. The service has gone downhill under the new owner. The service has gone downhill under the new owner. Обслуговування, скоріше за все, в закладі харчування або в іншому закладі погіршилося з новим власником, з приходом нового власника. The service has gone downhill under the new owner. Друзі, мені дуже потрібна ваша підтримка в моїх соціальних мережах, адже ваша активність – це однозначно мотивація для мене продовжувати створювати таке відео. Будь ласка, якщо ви дивитесь, залиште коментар, який ідіом вам сподобається у цьому відео, щоб я розуміла, що потрібно продовжувати і створювати більше таких відео. Створення кожного відео займає мені щонайменше годину часу, бо треба подумати про ці ідіоми, підшукати тлумачення і речення, записати, надіслати на редагування, одобрити редагування, опублікувати. Тому я буду дуже-дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мене лайком та коментарем. Обіймаю вас, ми продовжуємо. Наступна наша фраза, яка стосується, умовно кажучи, дороги. Іноді буквально, іноді слів пов'язаних.
близьких за значенням. Наша наступна фраза звучить тупик. Тобто, коли щось не прогресує або ситуація навіть не має а, можливості куди прогресувати, прогресувати, як на дорозі. Так, звучить це англійською мовою мертвий кінець. A dead end. A dead end. Означає ситуація, коли вже немає прогресу, немає куди рухатися, щось застрягло на певному етапі, зайшло в тупик і не рухається. A situation that has no hope of making progress. A situation that has no hope of making progress. Ситуація, в якій немає надії на прогрес. Наприклад, речення. Negotiators have reached a dead end in their attempts to find a peaceful solution. Negotiations have reached a dead end in their attempts to find a peaceful solution. Ті, хто ведуть переговори, вони зайшли в тупік в їхній спробі знайти мирне рішення. Так? Тобто переговори зайшли у ситуацію, в якій важко знайти рішення, особливо в цьому реченні peaceful solution. Reach a dead end можна собі запам'ятати, як досягнути тупика, опинитись в тупику. Reach a dead end. Наступна наша фраза звучить а, робити щось правильно або робити щось неправильно. І бути на правильному шляху, бути на неправильному шляху. Доволі часто так і в українській мові кажемо. Отже, англійською on the right track або on the right path. Як на стежці, on the right path, на правильній стежці, лінії напрямку, так? On the right track – більш британський варіант, американський on the right path. Тлумачення англійською мовою doing something correctly or well. Doing something correctly or well. Приклад. You haven't quite got the answer yet, but you're on the right track. Ти близько до відповіді, ти все ще не відповіла правильно, але ти рухаєшся в правильному напрямку, тобто робиш це так, як слід. You haven't quite got the answer yet, but you're on the right track. І ще один приклад, щоб детальніше зрозуміти. We've had the initial test results and it looks as though we are on the right track.
Ми вже маємо перші результати тесту, і вони виглядають так, ніби ми робимо все вірно, ми на правильному шляху. We've had the initial test results and it looks as though we are on the right track. І протилежне до нього робити щось неправильно, бути на неправильному шляху. On the wrong track, on the wrong path. Not correct about something. If you suspect my son was involved, you are on the wrong track. If you suspect my son was involved, you are on the wrong track. Якщо ти підозрюєш, що в цьому замішаний мій син, ти помиляєшся, ти неправильно думаєш. You are on the wrong track. Ще один приклад. I think the government is on the wrong path. Тут я вжила слово path, більш американський варіант. Я думаю, влада помиляється або на невірному шляху, робить щось невірно. Not correct about something. I think the government is on the wrong track. І остання фраза, яку ми сьогодні з'ясуємо, звучить подалі від протоптаних стежок, тобто в непопулярному місці, в тихому, спокійному, подалі від шуму і гаму. Звучить це off the beaten path, off the beaten track. Так само, як on the right track, on the wrong track, тут теж така фраза off the beaten path або off the beaten track. Подалі від протоптаних стежок. Not known or popular with many people. Not known or popular with many people. The farmhouse we stayed in was completely off the beaten track. З вами була на зв'язку Анна, учитель англійської мови у Канаді. До зустрічі у наступному уроці.